42 депутати Білоцерківської міської ради восьмого скликання вже п'ятий рік приймають важливі рішення для громади. Щомісяця вони обговорюють, голосують, а наприкінці року звітують про свою діяльність. Їхні результати роботи можна знайти на офіційному сайті міської ради. Наш телеканал традиційно аналізує ці документи. Тож хто працював на благо громади, а хто просто відбував своє, давайте розберемося. Розпочинаємо з партії «Європейська солідарність», яка представлена у Раді шістьма обранцями. Їхні звіти подібні та містять пункти «робота на сесіях та окрузі», депутатські ініціативи, волонтерство, подяки, участь у заходах та матеріальна допомога. Зокрема, кожен з них зазначив, що використав депутатський фонд у розмірі 100 тисяч гривень на лікування та покращення умов білоцерківців. Проте у когось їх кількість написана, а у деяких ні. До того ж, наприклад, Юлія Місевра наголосила, що постійно тримає на контролі водне питання у Шкарівці та є авторкою трьох проєктів рішень. А ось Назар Коваленко звертав увагу на медицину, освіту, культуру, спорт та соцзахист. У свою чергу Геннадій Джегур підкреслив, що не може повноцінно відвідувати комісії та сесії через службу.
Відремонтовано дорожнє полотно по вулиці Храпачанській, організував візити білоцерківців на великі релігійні свята до Києво-Печерської лаври. Як лейтенант капеланської служби 114-ї бригади територіальної оборони ЗСУ доклав максимум зусиль, щоб зібрати кошти та закупити для бригади шини, генератори, автомобілі, причепи тощо.
Як директор Білоцерківського ліцею іноземних мов гімназії номер 9 постійно приділяю увагу питанням забезпечення освітньої галузі Білоцерківської громади. За моєї активної участі проведено ремонт шкільного подвір'я ліцею іноземних мов гімназії номер 9. Разом зі здобувачами освіти, їхніми батьками, колегами-педагогами впродовж року проводили благодійні ярмарки та акції, а зібрані кошти спрямовували на потреби ЗСУ.
Я є членом адміністративної комісії при Білоцерківській міській раді. На ній неодноразово розглядалося питання порушень правил продажу спиртного неповнолітнім. Звертався з цього приводу до начальника Білоцерківського районного управління поліції Михайла Пелеха. Приділяю увагу питанню переселенців. Так, 29 лютого 2024 року разом з колегами відвідав місто Гостомель, Бучу, Ірпінь та село Тарасівку з метою ознайомитися з тим, як виглядають модульні містечка для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Далі партія «Батьківщина» та її чотири представники – Андрій Король, Оксана Сахарова, Сергій Грисюк та Олександр Рус. У їхніх звітах, як і у попередніх колег, зазначено про роботу у Раді, але акцент зроблений на волонтерстві та допомозі різним категоріям населення. Наприклад, Олександр Рус написав про передачу військовим 4 автомобілів, генераторів, амуніцій та медичного обладнання. Також організував харчування бійців ДФТГ, Сил територіальної оборони та мешканців будинку по провулку Грузинський, 23. Продовжує працювати на перемогу, як каже сам, і Сергій Грисюк, який також допомагав військовим і підтримував юних митців.
Протягом 2024 року і по сьогодні на постійній основі продовжує свою роботу заснований мною 26 лютого 2022 року гуманітарний штаб. Вся моя діяльність спрямована на допомогу ЗСУ, медичним закладам, внутрішньо переміщеним особам, одиноким та людям похилого віку, інвалідам, дітям та молоді з інвалідністю, родинам загиблих захисників і захисниць, безпритульним тваринам. В процесі роботи для забезпечення потреб вище перерахованих категорій залучено та розподілено понад 20 тонн гуманітарного вантажу, закрито запити від військовослужбовців ЗСУ на суму 2 мільйони 173 тисячі гривень.
У рамках підписаного меморандуму про співпрацю з іноземним благодійним фондом Urgent продовжуємо розподіл та доставку медичних вантажів до лікарень міста Умань, Корсуня, Жашкова та Білої Церкви. За моєї особистої фінансової підтримки відбувається доставка гуманітарних вантажів на територію України від іноземних благодійників. Також підтримую діалог з депутатами всіх рівнів, ініціюючи зустрічі та наради з представниками громад, установ стосовно актуальних для міста проблем. Крім того, постійно підтримую зв'язок з мешканцями міста.
На черзі чотири представники колишньої ОПЗЖ, які нині є депутатською групою «Єдина громада». А це Дмитро Мазуревич, Сергій Масюк, Олег та Дмитро Денисенки. Їхні звіти ідентичні, втім відрізняються, наприклад, уточненням, кому матеріально допомагали, а також кількістю волонтерства. У когось більше, у когось менше, але всі сприяють фронту. Принаймні, так пишуть. Крім того, Олег Денисенко зазначив про прийоми громадян. Їх протягом року провів 24 та прийняв 72 звернення. Натомість у його брата інформація скупіша. Все в загальному і по-чиновницьке, без конкретики.
Важливою складовою у здійсненні депутатської діяльності вважаю роботу з виборцями, людьми всіх категорій, забезпечення своєчасного обґрунтованого вирішення звернень та скарг громадян, вивчення причин, які породжують скарги, і внесення своїх пропозицій до відповідних органів влади щодо їх усунення. За звітний період провів низку зустрічей з мешканцями свого округу та громади. Основні питання, з якими звертаються мешканці, це потреба в ремонті доріг, вуличне освітлення, покращення благоустрою, допомоги закладам освіти тощо. В 2024 році неодноразово відвідував прифронтові території України, допомагав із закупівлею та ремонтом автомобілів та інших замовлень наших захисників.
У відповідь на звернення Православної церкви надано благодійну допомогу за особисті кошти на суму 4 тисячі гривень для закупівлі подарунків дітям із малозабезпечених сімей для привітання до Дня Святого Миколая. Надано благодійну допомогу за особисті кошти в сумі 81 тисяча 500 гривень на лікування дитини та реабілітацію. Надано волонтерську допомогу особистими коштами та будівельними матеріалами на суму 79 тисяч 427 гривень. 48 тисяч 377 гривень.
У наступній частині сюжету ми розглянемо звіти депутатів від партії «За майбутнє», «Слуга народу» та «Біла Церква разом». Чи всі з їхніх представників оприлюднили реальні результати своєї роботи, чи просто задовольнились кількістю голосувань, дізнаєтесь згодом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.